У літературно-меморіальному музеї Лесі Українки постаті Олени Пчілки і її творчому спадку присвячено особливу увагу. Перед відвідувачем музею Олена Пчілка постає не лише як мати видатної письменниці Лесі Українки, а й різностороння творча особистість, письменниця, перекладачка, фольклористка, редакторка, громадська діячка. В експозиції музею представлено збірку перекладів Олени Пчілки українським дітям, поетична збірка «Думки мережанки», журнал «Київська старіна» за тисяча дев'ятсот третій рік, у якому надруковано статтю Олени Пчілки «Українські колядки», комедія «Світова річ», копія автографу поезії Олени Пчілки «Волинські спогади». У фондовій колекції музею зберігається портрет Олени Пчілки, який намалювала її онука Ольга Сергіїв. Авторка також подарувала малюнок хати у Гадячі, де народилася її видатна бабуся. Правнука Олени Пчілки Ольга Петрова подарувала музею дерев'яну шкатулку для носовичків, яка належала Олені Пчілці, і дитячу сорочку, вишиту її бабусею Ізидорою Косач-Борисовою за мотивами збірки «Українські узори». У меморіальному будинку представлено туалетний столик із дзеркалом саше. Його передав киянин Костянтин Петров. Музейні експонати бережуть пам'ять про світлий образ цієї легендарної жінки.